Ну і далі до теми нашого ефіру ми доєднуємо Оксану Продан. Вона є радницею голови Асоціації міст України. Хочемо поспілкуватися про те, наскільки різні міста готові до початку опалювального сезону. Пані Оксано, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
От розуміємо, що дійсно буде найскладніша ситуація це в тих областях України, де тривають активні бойові дії. І неодноразово влада закликає, можливо, і евакуйовуватися із тих областей. А от де найважча ситуація в підготовці до опалювального сезону, якщо ми говоримо про ті території, які ближче там до кордону з Росією, які піддаються обстрілам?
Ну, звичайно, найгірша ситуація – це Донецька, Луганська області. Близькі до них, на жаль, Запоріжжя, Херсон, Миколаївська область. Це ті, по-перше, це ті частини України, які сьогодні тимчасово окуповані. Це ті, які знаходяться під постійними бойовими обстрілами. У них найскладніша ситуація, яка сьогодні є, тому що якісь взагалі не зможуть запустити централізоване опалення. І сьогодні органи місцевого самоврядування разом з центральною владою, і в тому числі з Асоціацією міст України, ми робимо все для того, щоб і за рахунок місцевих, і за рахунок державного, і міжнародної допомоги забезпечити ці міста, громади, які там знаходяться, тому що це багато населених пунктів, буржуйками, містами для обігріву, тобто абсолютно різними мобільними засобами для того, щоб люди могли там зігрітися взимку.
От готуються також на різні сценарії, так, громади, у випадку, що якщо, розуміємо, стануться обстріли і бачимо неодноразово, як російська армія обстрілює саме такі об'єкти, які передбачають теплопостачання, то які є варіанти для громад, аби бути готовими на такі випадки?
Ну, є частина громад, які ще в минулому сезоні почали опалювальному, почали переходити на альтернативні джерела постачання, не газові, і почали дрібнити центри продукування тепла. То якщо, наприклад, 40% Миколаєва забезпечує одна станція, і ми розуміємо, який це може бути ризик, то Дубне, наприклад, або Рівне, вони розділили між декількома невеликими станціями теплопостачання, пункти обігріву, да, подання тепла з одного боку, з іншого боку, знову ж таки, і той ж саме Дубно на 32% замінило газове постачання вже на біопостачання. Те саме робить Рівне, те саме робить багато інших міст, просто тут яскраві такі вже, ну, досить великі цифри ми можемо надати. Сьогодні закуповуються, і ми просили від Асоціації міст у наших іноземних партнерів мобільні пункти обігріву. Це такі станції, які можуть переміщатися з одного в інше місце на той випадок, якщо так станеться, не дай Бог, і будуть зруйновані ті чи інші станції постачання. На сьогоднішній момент планово уже після руйнації, після бомбування ремонтується понад 349 об'єктів теплопостачання. Серед них 4 практично зруйновані ТЕЦ, відновлення яких фінансується і з державного, і з місцевого бюджетів сьогодні.
Ви трохи згадали про підтримку іноземних партнерів. Яким чином вони допомагають? Яка їхня роль у підготовці до опалювального сезону?
Треба віддати належне, і європейці, і американські структури міжнародні допомагають саме такими мобільними пунктами обігріву, які сьогодні постачаються в Україну. І, до речі, сьогодні в Україні такі почали в Бучі виробляти, наприклад. От це от така допомога, одна частина. Є інша частина, є відносини між громадами рівні рівному, коли не міжнародні організації, а просто інші органи місцевого самоврядування з різних країн на партнерських засадах допомагають тим чи іншим громадам, з якими чи до війни, чи вже під час війни налагодили відносини.
От колега наш із Охтирки на Сумщині розповідав інформацію про те, як там готуються до опалювального сезону, і чуємо від влади, звісно, розуміємо, що кожен відповідальний за це робить все можливе, аби почати опалювальний сезон навіть в тих умовах, де зараз активно обстрілюються громади. А от які би ви рекомендації все-таки дали жителям, почули від міського голови Охтирки про те, що жителі багатоквартирних будинків там об'єднуйтесь і намагайтесь якось разом підготуватися до опалювального сезону. Якщо розуміти, що влада виконує свою роль, от жителям, які би ви дали рекомендації, аби вони особисто самі в випадку там якихось ситуацій були готові, аби вони були з теплом.
Ну, по-перше, Охтирка дійсно має одну з найскладних ситуацій, тому що їхня ТЕЦ зруйнована, і сьогодні державний бюджет виділив 100 мільйонів на відновлення саме Охтирської ТЕЦ, і відновлювальні роботи сьогодні проводяться. Стосовно того, які особисті рекомендації може дати людина, яка живе в Києві і сподівається все-таки, що Київ забезпечить теплом при будь-яких обставинах мешканців, людям, які уже з весни і все літо вони готувалися, вони знають, що вони заходять із зруйнованою системою теплопостачання. Я не думаю, що як краще, чи будь-хто з Києва порадить їм краще, ніж вони самі вже готуються. В будь-якому випадку ті буржуйки, про які говорили, і альтернативні засоби обігріву, можливість все-таки відновлення пічок Пічок, да, в мене батьки живуть в Чернівцях, вони свого часу газове повністю опалення не міняли, пічне залишили. Тобто індивідуальні засоби опалення, звичайно, вони будуть самими ефективними сьогодні в дуже багатьох громадах.
Дякуємо вам, що долучилися до теми нашої розмови. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.